Доброго ранку, діти! Ну що, пограємось? Вправа «Доріжка до ялинок». Що зображено на картинці? Так, ялинки. Проведіть зеленим олівцем доріжку від хлопчика до найвищої ялинки. Червоним доріжку від дівчинки до найнижчої ялинки. Вправа «Склади картинку». З яких фігур можна скласти ялинку? Так, з зелених трикутників. Який трикутник має бути внизу? Великий. А вгорі? Маленький. З яких геометричних фігур можна побудувати будинок? Побудуємо будиночок ліворуч від ялинки. Будинок у нас вийшов із геометричних фігур квадрата та трикутника. Якого кольору дах у будинка? Червоного. Вправа «Весна прийшла». Ведмедик нам приніс весняну історію. Яка пора року зображена на малюнку? Так, весна. Що можна розповісти про весну? Вона сонячна, тепла, різнобарвна. Скільки всього прилетіло шпаків? 1, 2, 3, 4. Для кожного шпака потрібна шпаківня. Що ви помітили, діти? Чого більше? Шпаківень чи шпаків? А наскільки шпаків більше? Що треба зробити, щоб шпаківень стало стільки ж, скільки і шпаків? Так, треба додати ще одну. І зараз шпаків та шпаківень порівну. Вправа «Скільки?» Необхідно підібрати відповідний листочок з жучками до певної цифри. 1.
Два. Три. Необхідно намалювати стільки листочків на гілочці, скільки показує цифра. Два листочки. Три листочки. Один листочок. Що навесні відбувається в природі? Які пташки до нас прилетіли? Так, це шпаки. Скільки їх було? Один, два, три, чотири. Чи всім шпакам вистачило шпаківень? Ні. Ми додали ще одну. Молодці, діти! Сподіваюся, вам було цікаво.